Вітаю!
Усім найщиріші вітання мої.
Сьогодні ми з Любою розповімо про додатковий догляд за шкірою обличчя, який називається Novage Proceuticals. Так, це дійсно клінічно доведені результати від серії Novage. І це професійний догляд за шкірою обличчя. І почнемо ми, звичайно, з топ-3 найпопулярніших продуктів.
Додатковий догляд – це рішення будь-якої певної задачі з нашою шкірою обличчя. Це може бути зморшки, це може бути пігментні плями, контур обличчя тощо. І почнемо ми з сиворотка концентрат з пептидами. Є мій такий найулюбленіший догляд, засіб додаткового догляду за обличчям. Це такий тижневий курс наружного <laughs> застосування, який тут інноваційна така формула розроблена спеціально для підтяжки шкіри та підтяжки і зміцнення шкіри. Всього за 7 днів. Через тиждень, який ми отримуємо результат. По-перше, це підтягнута шкіра. По-друге, це зменшення зморшок. І по-третє, це зміцнена шкіра. Як ми будемо її користуватися? Ми розкриваємо цю ампулку і використовуємо 2 рази на день. Зранку і ввечері. На очищену суху шкіру наносимо з цієї капсули, ампули, а потім свій основний догляд за обличчям. І я час від часу вертаюся до цих ампул, користуюсь їми, задоволена результатом і рекомендую вам.
І головне, що я хотів би тобі доповнити, це ці ампули мають пролонговану дію.
Так.
Тобто навіть коли ви тиждень користувалися, ви ще 3-4 тижні будете помічати зміни на вашому обличчі на найкраще.
Так. Угу.
По-перше, ви побачите, що контур обличчя буде підтягнутий, зморшки зменшуються.
Підтягнути, так.
Це найпотужніший продукт серії Proceutical.
Так, тому я і кажу, що я їм користуюсь час від часу, бо постійно їм користуватися немає потреби.
А я хочу додати ще ось такий есенцію, продукт. Це зволожуюча есенція. Вона випускається зараз ось в такому вигляді. Це спрей. Ось так ви наносите на обличчя. Можна навіть поверх вашого денного макіяжу. Це зволожуюча, інтенсивна зволожуюча сиворотка. До того ж в ній є ще пробіотики з морських водорослів, які живлять бактерії нашого обличчя. Тому, якщо ви хочете мати також дійсно зволожену шкіру, в must have це ось така сиворотка.
І особливо, коли зараз спека, це дуже чудово. Ось Коля зараз на себе набризгав, і мені так зразу таке свіже-свіже повітря пішло. І ще третій продукт це Мультиактивний захисний крем з SPF фактором 50. Це доволі високий коефіцієнт, такий фактор з захисту від сонця. І чим він подобається мені, що окрім того, що він захищає від середовища, від шкідливих променів сонця, він ще має антивіковий догляд. І це дуже класно. Подивіться, от зараз, як він.
Яка тонка текстура.
Текстура, так? І отак ми його. Це щоб просто було видно, я не буду його, щоб він впитався. Він гарно впитується. Це легкий мультифункціональний крем з SPF 50 фактором.
Дуже багато клієнтів кажуть, що коли мені жарко, коли спекотно на вулиці, мені не хочеться наносити жодного крема. Але зверніть увагу, що 80% старіння – це фотостаріння. Тому цей крем влітку, особливо влітку, повинен бути у кожній дівчині, яка слідкує і яка хоче мати антивіковий догляд.
За, так.
До речі, цей крем також можна використовуватися як праймер на обличчя. Дуже крутий продукт. Тому зверніть увагу, що посилання на каталог буде під цим відео. Ціни вас дуже приємно здивують, тому замовляйте і до зустрічі Так, до побачення!
Здивують, так. В наступних відео.